Сьогодні ми зануримося в кінематографічний світ 1998 року і поглянемо на цікаву підбірку фільмів, що вийшли в той рік. Це був час великих емоцій, драм, комедій та неймовірних сюжетів. Тому якщо ти хочеш згадати, що ж було особливо в кіно тієї епохи, або шукаєш цікаві фільми для перегляду, ти потрапив саме туди, де треба. Залишайся з нами, адже зараз ми розглянемо 10 неперевершених кінострічок, які точно були відкриттям або просто згадка та бажання переглянути щось стареньке та цікаве. Поїхали! Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні поговоримо про фільми 1998 року. Деякі фільми, які в цій рубриці я підібрав для вас, це те, що ви бачили по телевізору, а деякі, я впевнений 100%, ви взагалі їх не бачили. Тому беріть чай, каву, щось солодке і дивіться це відео. Не переключаємось. Перший фільм, про який я хочу розказати, «Ворог держави. Коли за тобою стежить система». Що якщо твоє життя раптом стане кошмаром через секрет, про який ти навіть не здогадувався? Саме це відбувається з успішним адвокатом Робертом Діном у виконанні актора Вілла Сміта, коли випадково до його рук потрапляє доказ політичного вбивства. Тепер на нього полює Агентство національної безпеки США, використовуючи всі можливі технологічні спостереження. Цікаві факти. У фільмі передбачили майбутнє. Система цифрового стеження, яку показали у 1998 року, зараз реальність. Джин Гекмен грає експерта з електронного шпигування, що відсилає до його ролі у фільмі «Розмова» 1974 року. Режисер Тоні Скотт створив напружений трилер в стилі гонитви кішки-мишки, де кожен крок головного героя може стати останнім. Чому варто подивитися? Це один із тих фільмів, які випередили свій час. Він тримає в напрузі до останніх секунд і змушує задуматися, а чи справді ви у безпеці у цифрову епоху. Облога, коли страх стає зброєю. Що станеться, якщо терористи завдають удару по самому серцю Америки? Це напружений трилер, що показує, як суспільство реагує на загрозу та до яких крайнощів може дійти уряд у боротьбі з тероризмом. Сюжет. Після серії терактів у Нью-Йорку влада оголошує воєнний стан. Агент ФБР Ентоні Хаббард у виконанні актора Дензел Вашингтона і агент ЦРУ Еліза Крафт у виконанні акторки Еннет Беннінг намагаються знайти винних, поки генерал Вільям Деверо в виконанні актора Брюса Вілліса бере місто під контроль армією. Але що страшніше, ворог зовні чи втрата громадянських свобод? Цікаві факти.
Фільм вийшов за 3 роки до подій 11 вересня 2021 року і напрочуд точно передбачив реакцію США на реальні теракти. Дензел Вашингтон грає героя, який намагається балансувати між безпекою та правами людей. Брюс Вілліс тут не просто екшн-герой, а харизматичний генерал, який виправдовує жорстокі методи боротьби. Чому варто подивитися? «Облога» – це більш ніж бойовик. Це фільм, який став ще актуальнішим після 2001 року. Змушує задуматися про межу між безпекою та свободою та тримає в напрузі до останньої хвилини. «Шість днів, сім ночей» – виживання з ноткою романтики. Що станеться, якщо вас закине на безлюдний острів із людиною, яка вам зовсім не подобається? Це пригодницька комедія, яка доводить, що любов може виникнути навіть у найнеочікуваніших обставинах. Сюжет. Редакторка модного журнала Робін Монро у виконанні акторки Енн Геч відпочиває на тропічному острові разом із своїм нареченим. Але коли її робота змушує її ненадовго залишити курорт, вона змушена летіти на сусідній острів із грубоватим, але харизматичним пілотом Кевіном Гаррісом у виконанні актора Гаррісона Форда. Через шторм їхній літак зазнає аварію, і тепер вони змушені разом виживати на безлюдному острові, відбиваючись від піратів і шукаючи шлях додому. Цікаві факти. Гаррісон Форд сам керував літаком у деяких сценах. У реальному житті він має ліцензію пілота. Фільм знімали на Гаваях, і природні пейзажі додають йому особливої атмосфери. Попри те, що романтична комедія, тут є і пригоди, і справжнє напруження, що робить стрічку цікаву для різних глядачів. Чому варто подивитися? Якщо ви любите легкі, але динамічні фільми з чудовою хімією між головними героями, «6 днів, 7 ночей» – це ідеальний вибір. Тут є все: екзотика, гумор, романтика і справжній дух пригоди. Той, що занепав, коли зло неможливо вбити. Чи може стародавнє зло жити серед нас і переходити від людини до людини? Це напружений містичний трилер, де детектив розслідує вбивство, за яким стоїть щось набагато страшніше, ніж звичайний злочинець. Сюжет. Джон Гоббс у виконанні актора Дензел Вашингтона, досвідчений поліцейський, який щойно став свідком страти серійного вбивці Едгара Різа. Але після його смерті починається серія нових злочинів, виконаних у тому ж стилі. Чим глибше Гоббс занурюється в розслідування, тим сильніше усвідомлює жахливу істину. Він має справу не з людиною, а з демонічною сутністю, Азазелем, який здатний переселяти з тіла в тіло простим дотиком. Цікаві факти.
Фільм грає з жанрами, це водночас детектив, хорор і надприродний трилер. Дензел Вашингтон тут не типовий герой, а людина, яка змушена протистояти невидимій загрозі. Саундтрек фільму використовує пісню Time is on my side гурту The Rolling Stone. Її моторошний зміст відіграє важливу роль у сюжеті. Чому варто подивитись? «Той, що занепав» – це фільм, який тримає у напрузі від початку до самого фіналу. Чи можна перемогти ворога, якого не бачиш? Чи можливо уникнути зла, яке переслідує тебе скрізь? Фінальна сцена залишить вас у захваті із відчуттям справжнього страху. Ідеальне вбивство, коли гра ведеться на випередження. Що робити, якщо твій чоловік дізнався про зраду і вирішив використати її, щоб позбутися тебе? Ідеальне вбивство – це стильний трилер, де кожен ходить по тонкому льоду брехні та маніпуляцій. Сюжет. Стівен Тейлор, у виконанні актора Майкла Дугласа, успішний бізнесмен, який звик усе контролювати. Але коли він дізнається, що його чарівна дружина Емілі у виконанні акторки Гвінет Пелтроу має роман з художником Девідом у виконанні актора Віго Моргенсен, він не впадає в відчай, а навпаки розробляє ідеальний план змусити коханця вбити Емілі. Але що, якщо жертва виявиться розумнішою за мисливця? Цікаві факти. Фільм – це сучасна адаптація класичного трилера «Вікно у спальню» 1954 року Альфреда Хічкока. Майкл Дуглас тут у незвичайному амплуа. Його герой не жертва, а хижак, який майстерно маніпулює людьми. Напруга у фільмі наростає поступово, а фінал здивує навіть тих, хто знайомий з оригінальною історією. Чому варто подивитися? Ідеальне вбивство – це не просто детектив, а розкішна гра інтелектів, де ніхто не може довіряти навіть тим, кого любить. Якщо вам подобаються напружені психологічні трилери, цей фільм стане чудовим вибором на вечір. Водоноша. Коли невдаха стає героєм. Що якщо звичайний хлопець, який носить воду для футбольної команди, раптом перетвориться на суперзірку? Водоноша – це шалена спортивна комедія з Адамом Сендлером у головній ролі, який доводить, навіть невдаха може перемагати, якщо знайде свою силу. Сюжет. Бобі Буше, виконання актора Адама Сендлера, 31-річний сором'язливий хлопець, який працює водоносом у футбольній команді. Його постійно зневажають гравці, а сувора мати у виконанні актриси Кеті Бейт переконана, що спорт – це зло. Але коли тренер випадково відкриває в Бобі неймовірну силу злості, він стає небезпечним гравцем на полі. Тепер йому доведеться довести, що він не просто водоноша, а справжній чемпіон.
Цікаві факти. Фільм став культовим серед фанатів комедій 90-х і зібрав понад 185 мільйонів доларів у прокаті. Роль мами Бобі виконала Кеті Бейтс, відома за фільмом «Мізері», і тут вона просто неймовірна. Фраза «You can do it» Роба Шнайдера стала крилатою і з'явилася в інших комедіях Сендлера. Чому варто подивитися? Якщо ти любиш фільм в стилі «Тупий і ще тупіший» або «Щасливчик Гілмор», то «Водоноша» – це чудова комедія про невдаху, який зміг. Смішні моменти, шалений гумор і трохи спортивного драйву. Ідеальний вибір для легкого вечора. Майже герої, коли два невдахи вирушають у велику пригоду. Що станеться, якщо два безнадійних невдахи вирушають у подорож, щоб стати героями? Майже герої – це комедія, яка переписує історію відкриття Америки, додаючи до неї багато гумору, абсурду і кілька зовсім незвичних персонажів. Сюжет. Події фільму відбуваються в кінці 18 століття, коли два абсолютно непідготовлені і дурнуваті дослідники Леслі у виконанні актора Кріс Фарлі та Білл у виконанні актора Меттью Перрі. Вони прагнуть стати героями і здобути славу, але їхні методи, м'яко кажучи, далекі від героїчних. Природа, індіанці і навіть їхня власна некомпетентність – усе йде не так, як планувалось. І це перетворює їхню подорож на суцільний калейдоскоп абсурдних ситуацій. Цікаві факти. Майже герої став останнім фільмом Кріса Фарлі, який пішов із життя того ж року. Його комедійна майстерність у поєднанні з абсурдними ситуаціями робить цей фільм особливо сентиментальним для його шанувальників. Це одна із багатьох комедій того часу, де два головні герої є абсолютними протилежностями, але попри свої недоліки виявляються досить зворушливими. Меттью Перрі відомий за ролью в «Друзях», втілює більш розумного, але не менш нещасного персонажа, який поступово знаходить спільну мову з імпульсним Леслі. Чому варто подивитися? Якщо ти любиш фільм з гумором, що не боїться бути абсурдним, і тобі подобаються по суті невдахи, які намагаються виконати незвичні місії, то «Майже герої» – це фільм, який точно підніме настрій. Комедійні моменти, абсурдні ситуації та неймовірна хімія між акторами. Це класична комедія, яка залишається в пам'яті навіть після перегляду. Годзіла, коли чудовисько намагається зруйнувати мегаполіс. Що робити, коли з морської глибини з'являється величезне чудовисько, здатне знищити ціле місто? Годзіла – це фільм, який пропонує нову інтерпретацію легенди про відому ящерку з модернізованим виглядом і новим масштабом руйнування сил. Сюжет. Коли загадкові катастрофи починаються траплятися по всьому світу, група вчених виявляє, що причина всього цього – величезний мутант.
прокидається з глибини океану. Це чудовисько, яке називають Годзілою, з'являється в Нью-Йорку, і його метою стає повне знищення міста. Вчені, військові та журналісти на чолі з бунтівним репортером Меттью Бродеріком у головній ролі повинні разом з'ясувати, як зупинити це чудовисько, яке здається непереможним. Цікаві факти. Фільм був створений на хвилі популярності японського культового монстра Годзіли, але в цій версії він мав вигляд сучасного цифрового чудовиська з використанням на той час комп'ютерних технологій. Режисер Рональд Емеріх, відомий за іншими великими голлівудськими блокбастерами, такими як День Незалежності, поставив цей фільм, намагаючись змістити фокус з класичної концепції, додаючи більше екшену і фантастики. Хоча фільм здобув комерційний успіх, його рецензії були змішані, а критики часто порівнювали його з оригінальним японським Годзілою, зазначаючи, що цей варіант був менш серйозним. Чому варто подивитися? Годзіла – це видовищний блокбастер, який пропонує справжнє шоу з руйнівними ефектами, погонями, вибухами та надзвичайно великим чудовиськом, яке завойовує екран. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися класичним екшеном з чудовиськами, що знищують міста, і трохи розважитись під час перегляду. Лицар у Камелоті, коли сучасний герой потрапляє у середньовіччя. Що станеться, якщо звичайний молодий чоловік раптом опиниться у часі короля Артура і стане частиною легенди? Лицар у Камелоті – це комедійно-пригодницький фільм, який поєднує середньовічні пригоди та сучасний гумор, занурюючи глядача у фантастичну подорож. Сюжет: Кембел у виконанні акторки Вупі Голдберг, сучасний науковець та фізик. Під час експерименту випадково потрапляє у середньовіччя, прямо в епоху короля Артура. Вона опиняється в Камелоті, де її наукове знання починають виглядати як магія для людей того часу. Вона отримує статус лицаря і допомагає королю Артуру та його рицарям, використовуючи свої сучасні знання про науку, технології та навіть футбол, щоб вирішувати проблеми Камелота. Однак чи зможе вона повернутися в свій час і чи залишиться вона вірною своїм сучасним принципам у такому дивному середньовіччі? Цікаві факти. Вупі Голдберг, яка виконує головну роль, не тільки здивувала своїми акторськими здібностями, а й додала фільму унікальний гумор і особливий стиль, поєднуючи комедію з пригодами. Фільм має багато елементів фентезі та наукової фантастики, але основною його родзинкою є поєднання середньовічної епохи з сучасними знаннями. Незважаючи на те, що фільм не став великим хітом у прокаті, він здобув популярність завдяки легкому гумору і нестандартному підходу до класичних легенд про короля Артура. Чому варто подивитися? Лицар у Камелоті – це весела та оригінальна варіація на тему про короля Артура, яка сподобається всім, хто любить поєднання фентезі, комедії та пригод. Це не про історію про середньовіччя, це історія про те, як можна змінити хід історії, якщо поєднати мудрість сучасного світу з традиціями минулого. Година пік, коли розбишака та професіонал об'єднуються проти злочинців. Що станеться, коли двоє абсолютно різних людей змушені працювати разом, щоб зупинити міжнародну змову? Година пік – це захоплюючий екшен з величезною дозою гумору, що створює ідеальну хімію між двома протилежними персонажами. Сюжет: Джеймс Картер, виконання актора Кріса Такера, поліцейський з Лос-Анджелеса, відомий своєю балакучістю і нестандартними методами роботи. Лі, виконання актора Джекі Чана, спокійний дисциплінований детектив з Гонконгу, який приїжджає в США, щоб допомогти розслідувати викрадення дочки китайського консула. Задача знайти її і повернути її додому. Однак у зв'язку з деякими непорозуміннями Лі та Картер змушені працювати разом, хоча їхні стилі роботи абсолютно різні. Це створює масу комічних ситуацій і труднощів на шляху до розкриття справи. Цікаві факти. Кріс Такер і Джекі Чан створили неймовірну хімію на екрані, що зробило їх дует однією з найбільш запам'ятовуючих у кінематографії. Їхній гумор і фізична комедія зробили фільм не тільки захоплюючим екшеном, а й справжньою комедією. Режисеру Берту Ратнеру вдалося поєднати елементи бойових мистецтв, гонитви, комедійних ситуацій, класичних екшн-сцен, створюючи динамічний та видовищний фільм. Після успіху фільму з'явилося два сиквели: «Година пік 2» 2001 року і «Година пік 3» 2007 року, які продовжили пригоди Лі та Картера. Чому варто подивитися? «Година пік» – це не тільки екшен з погонями, вибухами, бійками, але й фільм, який тримає глядача на межі сміху і напруження. Якщо ти любиш чудову комбінацію гумору та бойових сцен, ця стрічка подарує масу задоволення. Кріс Такер і Джекі Чан – це те, що робить цей фільм особливим.
Дякую, що відео додивилися до кінця. Поставте лайк. Напишіть внизу там коментар, що ви бачили з цих фільмів, а що для вас було відкриттям. Це буде цікаво почитати. І, звісно, підпишіться та поширте це відео. До зустрічі!